Освітні заняття для дітей влітку, підсумок проєкту «Управлінська кадрова сотня», досягнення школярів у фестивалі СТЕМ-проєктів та обмін споконвічними традиціями з країнами за кордону. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Табір «Літня мрія-2024». Таку назву має міський проєкт, що триває щорічно у час шкільних канікул з червня по серпень. Він був започаткований ще до повномасштабного вторгнення, проте війна внесла свої корективи. Проєкт і досі працює у школах міста, проте акцентується увага вже на освіті учнів. Які школи радо долучаються до нього та що чекає на дітей протягом 3 місяців, розкажемо в сюжеті.
Освітній табір «Літня мрія» – міський довготривалий проєкт, який реалізується у Запорізькій гімназії 101. До повномасштабного вторгнення табір мав на меті розважати дітей, та у нових реаліях формат змінився. Наразі він навчальний. Учні мають змогу надолужити освітні втрати шляхом нестандартного підходу.
З 1 червня наша військова адміністрація дала нам дозвіл на проведення очної змішаного формату навчання. І тому на педагогічній раді було прийнято рішення надолуження освітніх втрат організувати за методом роботи табору відпочинку дитячого. І ось з 1 червня щоденно ми надолужуємо освітні втрати, граючись. Ми навчаємося, граючись.
Табір працює у дві зміни на базі укриття. В першу навчаються учні початкової школи, у другу зміну – старшої. Кожна з них триває 1,5 години.
Ми беремо і кожного разу придумуємо якісь нові цікаві завдання, які можемо поєднати з основними навчальними предметами, такими як математика, українська мова, я досліджую світ, англійська мова. Тим паче, що у формі гри нашим діткам подобається відповідати, вони відчувають себе частиною великої команди, вони вчаться спілкуватися, вони вчаться працювати в команді. Тому я думаю, що ось такий формат, який зараз є для наших дітей, це супер можливість для того, щоб по-новому відчути, яким є навчальний процес очний.
Діти займаються як і шкільними предметами, так і мають змогу відвідувати групові заняття за методикою хібукі-терапія. У закладі освіти працює 4 педагоги, які навчилися працювати головним інструментом – песиком-обіймакою. Методика хібукі-терапії допомагає дітям справитися зі стресом, тривогою, негативними емоційними станами тощо. Батьки зазначають, що терапія обіймами позитивно впливає на дітей.
Зараз у нас війна в країні, ми чуємо постійно вибухи, і я бачила по своїй дитині, що вона трошки нервувала, і тому після хібукі-терапії я бачу певний результат. Дитина стала спокійніше, вона стала впевненішою в собі і почала мені розповідати свої проблеми, що її турбує. Ми дуже вдячні нашим організаторам 101-ї гімназії за такий класний організаційний процес, який вони проводять з дітками.
У співпраці з благодійним фондом «Посмішка ЮА» у літньому таборі організовано освітній процес у Центрі надолуження освітніх втрат та цифровому освітньому центрі.
У першій половині дня діти можуть прийти та доєднатися до своїх онлайн-уроків. Вони отримують доступ до технічної бази центру, це сучасні ноутбуки і так далі, інші гаджети. Вони підключаються до своїх онлайн-уроків, їм допомагають наші фахівчині та фахівці, це фасилітатори, фасилітаторки цього центру, які роблять процес навчання комфортним та цікавим. Наразі цифровий освітній центр працює і влітку. В цей час діти можуть тут надолужити освітні втрати з математики, з англійської, з української мови та літератури та інших дисциплін.
Самі ж дітлахи у захваті від можливості спілкуватися з однолітками та у командній роботі вивчати щось нове. Зокрема, Аріні полюбилася математика.
Я граю з друзями та виконую цікаві завдання. Ми робимо, вспоминаємо табличку множення та виконуємо різні вирази.
Табір працюватиме протягом літніх канікул. Проте Центр надолуження освітніх втрат та цифровий освітній центр прийматиме дітей від 6 до 18 років протягом навчального року безкоштовно. Для того, щоб потрапити на заняття, необхідно заповнити форму реєстрації у телеграм-каналі, і наступного дня вже можна приводити дитину. Посилання можна знайти на сторінках соціальних мереж і сайту благодійного фонду «Посмішка ЮА».
Підбито підсумки міського проєкту «Управлінська кадрова сотня». Нагадую, він тривав цілий навчальний рік для педагогів, директорів та їхніх заступників. Всі охочі могли долучитися до навчальних заходів, що мали на меті наступне: підготувати резерв керівного складу кадрів на заміщення вакантних посад у закладах дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. Загалом до проєкту долучилося 100 осіб. А про підсумки розповість Вікторія Мельник.
Оволодіння організацією роботи закладів освіти, методиками щодо вдосконалення необхідних професійних компетентностей, вимірювання та подолання освітніх втрат тощо – це все про міський проєкт «Управлінська кадрова сотня», завдяки якому амбітні педагоги мають можливість піднятися на новий рівень фахового та кар'єрного зростання.
Ви зростаєте, ви думаєте про майбутнє, ви думаєте про те, які чудові проекти, які чудові заходи, які чудові навчальні методики ви будете впроваджувати, а можливо, впроваджуєте вже і зараз. Тому дякую всім причетним до цього проекту, дякую департаменту, дякую Центру підвищення кваліфікацій, дякую вам, що ви знаходите в собі цю стійкість, цю силу думати про краще майбутнє, думати про краще навчання для наших дітей.
Ви тримаєте освітянський стрій, ви цей фронт тримаєте на собі. Повірте, ми всі знаємо, як вам важко. Тим не менш, ми з натхненням, з радістю сприймаємо вашу тут присутність, тому що ми розуміємо, що ви тут не дарма, ви кудись рухаєтеся, ви щось робите, ви не застигаєте на місці і ви знаєте, що вам робити.
Протягом навчального року викладачі відвідали навчально-практичні модулі, а на початку червня презентували управлінські роботи на базі закладів освіти.
Це було цікавий досвід, цікаве спілкування. Навіть в дистанційному форматі ми змогли поспілкуватися з досвідченими освітянами, науковцями з різних міст нашої країни, почути нову інформацію, надбати нові знання. Це все потребувало часу, потребувало наших сил. Захищати проєкт особисто мені було цікаво його приготувати, подумати, що я можу, на що я можу надихнути, що я можу вже по результатам цього управлінського проєкту представити.
За рішенням журі зі 100 проєктів було відібрано 10, які можуть бути використані майбутніми керівниками закладів освіти в управлінській діяльності. Відзначили і координаторів творчих груп, які супроводжували розробку проєктів, проводили управлінські інтенсиви та знайомили саме з їх управлінською діяльністю. Намагання стати кращими у своїй справі та велику підтримку освітян не могли не помітити і на рівні держави.
За результатами презентації на рівні міністра освіти і науки пана Оксена Лісового, віце-прем'єра Михайла Федорова, була підтримана ідея по результатам і екс-міністеркою, менторкою, яка погодилася бути в рамках реалізації поширення, масштабування нашої управлінської кадрової сотні в Запоріжжі на рівні всієї України. У нас стартує в цьому році управлінська кадрова тисяча на рівні всієї України.
Педагоги впевнені, що цей проєкт надасть поштовх новим ідеям для управління в майбутньому.
Навчальний рік, що завершився, приніс нові перемоги, зокрема у галузі географії. 47 команд школярів-новаторів взяли участь у фестивалі «Віртуальна екскурсія. Моє рідне місто». Кожна з них створила власний STEM-проєкт про надихаючі локації Запоріжжя. Фантазії та майстерності учасників не було меж. А більше про презентовані роботи, нагородження переможців і враження дітей далі.
Віртуальна екскурсія «Моє рідне місто». Таку назву мав міський фестиваль проєктів з географії. Понад 70 учнів 6-8 класів під керівництвом викладачів запорізьких закладів освіти мали змогу представити відеороботу, присвячену Запоріжжю.
Наша робота була націлена на те, щоб запропонувати приїздити до нашого міста не тільки українців, а й зарубіжних. Тому деякі були коментарі на англійській мові, запрошення побачити наші знамениті місця.
Цей проєкт відбувся у рамках STEM-марафону «Досліджуємо світ разом» з метою сприяння розвитку творчих здібностей, інноваційного мислення серед учнів та підвищення інтересу до географії рідної місцини. 39 представників закладів освіти отримали призові місця. З цієї нагоди відбулось урочисте нагородження переможців.
Ми хотіли нашим об'ємом роботи взяти практично все Запоріжжя, але у нас так багато пам'яток, тому не всі попали у наше відео, але якщо б екскурсія була довше, ми б усе Запоріжжя зняли. Дуже складно було у війну потрапити у якісь місця, де деякі міста, дороги к ним були закриті. Ще монтаж, озвучування. Ну, тобто деякі показували просто картинки, а нам ще потрібно було змонтувати, озвучити.
Приємним сюрпризом для учнів шкіл та гімназій було залучення до ігор на цікавих локаціях.
Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» від команди «Простору дружнього до дитинки» влаштував для дітей інтерактивні локації, де кожен учасник, котрий приймав участь у конкурсі, котрий відбувався серед шкіл та гімназій міста Запоріжжя. І сьогодні дітки грають у пінг-понг, вони малюють такі, знаєте, парк розваг ми влаштували для дітей, котрі сьогодні можуть цей час провести, потоваришувати, познайомитися з новими друзями.
Учні та вчителі відзначені дипломами від комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників», а також подарунками від партнерів заходу благодійних фондів «Голос дитини», Фонд освітніх ініціатив та «Карітас Запоріжжя».
Триває міський проєкт «Сучасний простір позашкілля», і минулого тижня відбувся черговий захід у межах третього модуля, темою якого стала інтеркультурна діяльність у Запоріжжі. Передусім, культури різних народів є тим елементом, що зміцнює зв'язки між державами. Така практика вже звична для України. І наше місто є одним із провідників у захоплюючий міжкультурний світ. Головними мотиваторами у цьому є колективи Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Діти та педагоги часто беруть участь у подібних заходах і з гордістю діляться частинкою рідного міста. Зокрема, вивчати європейську культурну спадщину та пізнавати українську допомагають ігри. Про це далі.
Інтеркультурна діяльність закладу позашкільної освіти – один із пріоритетних напрямків роботи Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Зокрема, вже другий рік реалізується проєкт «Україна та Болгарія. Єдність і співпраця», у рамках якого центр співпрацює з осередками болгарської культури не тільки у Запоріжжі та Україні, а й з 10 країнами світу.
Ми дуже вдячні за співпрацю Запорізькій міській раді, Департаменту освіти і науки за всебічне сприяння щодо реалізації нашого проекту. І ми дуже вдячні закладам освіти, позашкільної, дошкільної освіти, закладам загальносередньої освіти, вищим навчальним закладам за потужну співпрацю. І вважаємо, що ця інтеркультурна діяльність дуже необхідна на сьогоднішній день, тому що вона об'єднує і вона на весь світ демонструє незламність нашого народу, популяризує культуру нашої країни і на весь світ доводить, що освіта України навіть в воєнний час є потужною, сильною, бо тут живуть незламні люди незламної країни.
Гуртківці мають змогу дізнаватись про традиції сонячної країни та популяризувати українську культуру завдяки конкурсам, фестивалям, конференціям. Зокрема, у ЦДЮТ Шевченківського району втілюють ігрові технології для більшого залучення дітей та батьків до вивчення не лише болгарської національної культури, а й інших народів світу.
Таким чином ми дітей залучаємо до вивчення культурної спадщини, традицій, звичаїв цих народів. Засобами пізнавальних ігор ми використовуємо якісь цікаві історичні факти для того, щоб донести до наших вихованців якусь цінну інформацію, корисна, яка дійсно для них буде актуальною і цікавою на сьогодні. І використовуючи ігрові технології, ми організували і вже 14 років поспіль ми проводимо всеукраїнський фестиваль майстерню «Адреса дитинства гра», який залучає не лише Запоріжжя і не лише нашу область, а всі різні регіони.
Обов'язково на кожному заході десь до 5 ігрових форм різного жанру.
Це ігри, танці, ігри, пісні, вікторини, пізнавальні ігри для батьків обов'язково, для всієї сім'ї обов'язково. Розучуємо анімації на українською мовою, англійською мовою, а також польською мовою, болгарською мовою.
Адміністрація центру зазначає, що не збирається зупинятися на досягнутому та розширює партнерську діяльність та концертні програми вже від сьогодні.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлією Погребняк.
Управлінська кадрова сотня – це унікальний інноваційний міський проєкт, який за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради діє в освітній системі Запоріжжя з 2016 року. Це ініціатива спрямована на створення команди лідерів серед педагогів, здатних в екстремальних умовах оперативно ухвалювати рішення і нести за них персональну відповідальність. І цьогоріч програма навчання кадрового резерву включала тематичні модулі щодо розвитку компетентності з питань кризового управління, вимірювання і подолання освітніх втрат, організації інклюзивного навчання в умовах війни, академічної доброчесності, інфомедійної грамотності та лідерства. І результатом реалізації проєкту стало створення кейсу інноваційних освітніх проєктів, які можуть бути використані майбутніми керівниками закладів освіти і тими, хто зараз управляє закладами освіти міста Запоріжжя. Для реалізації практичної складової проєкту в якості фахових координаторів було задіяно випускників проєкту попередніх років, нині успішних директорів закладів освіти. Це Оксана Гаркуша, директор Запорізької гімназії номер 93, Ірина Патрушева, директор Запорізької гімназії 89, Ірина Вітковська, директор Запорізької гімназії 101, Наталя Канцедал, директор закладу дошкільної освіти 100, Олена Колович, директор закладу дошкільної освіти 144. І саме на базі цих закладів освіти було проведено управлінські інтенсиви для учасників проєкту та тривала їх робота над створенням власних проєктів, які стали основою кейсу інноваційних управлінських проєктів 2024 року. І майбутні управлінці вже зараз вони опікуються питаннями стосовно реалізації гібридної моделі освітнього процесу в умовах воєнного стану з використанням сучасних інформаційних технологій.
Створення хаб-скул, інноваційного освітнього хабу, такого шкільного центру з надолуження освітніх втрат та емоційного розвантаження в канікулярний період. І серед проєктів претендентів тімбілдинг, інноваційна технологія ефективного управління закладом освіти, білінгоу, формування білінгвального середовища закладів дошкільної освіти як складова євроінтеграції. Це проєкт «Цифровий гайд у світ дошкільної освіти як центр підтримки батьків-дошкільників». Це управлінський аспект діяльності щодо впровадження вивчення польської мови у закладі освіти. І 20 червня відбувся підсумковий захід міського проєкту «Управлінська кадрова сотня». Була презентована 10 кращих інноваційних проєктів. І у заході взяли особисту участь пані Регіна Харченко, секретар Запорізької міської ради, пан Сергій Білов, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, пан Геннадій Васильчук, голова постійної комісії з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. І наше завдання – це створити пріоритетні позитивні зміни в управлінській культурі міста.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень на телеканалі МТМ.